Привіт-привіт! Усіх рада вітати! Так, друзі, маємо сьогодні недільку. Маємо недільку вже після обіду. Ми з чоловіком зібралися. Він їде трохи на рибу, посидить собі, відведе душу. Може, щось злапає, не злапає, але йде. А я їду з ним. Ну а що? Підтримую компанію. Підтримую компанію, посижу, полузую соняшник. Та й все. Друзі, привітайся.
Шість.
Ще треба козам на обід дати їсти. О, як заглядають. Зозульки. Е. Один студент поїхав. Я вже перший ролик знімала, казала, Артур вже поїхав, Дениско ще є. Каже, Дениско, їдемо з нами на рибу. Каже, що не хоче. Але ви знаєте, друзі, що в нас так, е, не можу сказати, що захмарилося, але таке якби пари перед дощом. Можливо, буде дощ, не знаю. А можливо, ну, та чекайте ще останній день літа, то нормально, що воно пари. А тим не менше ми їдемо. Зібралися, каже чоловік, що не дуже має на що лапати, бо немає хробаків, але і вже пізно, вже не купиш ніде. Хоча сьогодні зранку були в місті, могли купити, щось ми не подумали, що поїдемо на рибу. Треба купити хліба. Ми маємо хліб, але маємо такий е, різаний, а то такий купити нерізаний. І треба... О, треба яйко взяти, ні? Змішати з хлібом. Щоб було тут.
Ні, так.
Та. Каже, треба купити нерізаний і ту м'якушку таку. Пожмакати може. Може так. А що, на що ти ще маєш ловити? Хліб і ще що?
Хрубак, а лопату немає, може, може ще відкрито, може ще купимо.
Та де? Вже четверта година, ми не купимо так.
Зараз подивимось.
Та, коротше, ми їдемо. Злапаємо, не злапаємо. Будемо мали на що лапати, не будемо. Але їдемо, ну а що, неділя? Що сидіти вдома? Нема що сидіти. Добре, друзі. Я так дивлюся в малину, боже, мені то все треба буде йти завтра. Я навіть не див... навіть сьогодні. Ти був в малині дивився, що там?
А?
Був в малині дивився?
Е, я полив, тільки що виключив.
Але чи є малина на завтра?
Буде, буде досить.
Буде досить. Ти <laughs> мене обрадував, дякую.
Буде багато.
Добре.
А ще я підляв, ще, ще тобі.
Запрошую до мене на малину. Хто має можливість? Друзі, йдемо збирати малину, бо це страшне діло. Ну, не визбираю. Добре. Кроме жартів, взяла цей. Взяла окуляри чоловікові. Все, йдемо, їдемо, їдемо на рибалку. Чоловік вже йде. Такий, певно, купив. Купив щось так?
Пів.
А що купив, показуй.
Хрубаки.
А скільки коштують ті хробаки?
тридцять гривень.
тридцять гривень. А добре, що ще відкрито було. Ну, сьогодні до якої працюють?
А я не знаю, я не питав.
А, добре, що купили. Їдемо, я цілу дорогу співаю. Останній день літа. Знаєте, є така пісенька.
Ой, друзі, сьогодні дуже пече, але, але так не хочеться, щоб вже було кінець того літа.
Як
Вже жовтіє, ну. Найби було, найби було так душно, але, але було літо. Друзі, їдемо, дивіться, з цього боку соя, з цього боку кукуруза. Ще нічого не зібрано. Ще, певно, не час. Ми ось з тої сторони вже пшеницю зібрали. Але в основному ще нема таких великих зборів, бачите. Соя, соя, кукуруза, соняшник, ще все на полях стоїть. Вже, певно, в вересні почнеться. Най, найбільш, ну, найбільш масове таке.
Соя вересня. Кукурудза жовтий не
Угу. А ми такою польовою дорогою їдемо, їдемо, бо ми до ставку, друзі, добираємося. На Глищеву, хто знає. А, до речі, у мене підписники є з Глищеви, якщо ще дивляться. Ташка. На Глищеву. Ставочок. Дивіться, які порохи є. Це добре, що машину не мила. Бо то <laughs> дурного робота би було. Дивіться, що робиться. Така порушня. Вже є на місці. Вже є на ставочку. Який ставочок, а що думаєте? Але, а чого ти туди пішов?
А там вон дерево, бач, впало.
А.
А сюди пішов, бо тут тут камишів нема.
Жаби квакають. Ой, скочила жабка. А що ні одного рибака нема? Певно, риби нема, дивись, ні одного рибака нема. <laughs> А що?
Зараз побачу.
Так, зараз дасться чути, ні? Так ми хробаки купили, чуєте? Під'їжджай.
А?
Під'їжджай. Та й так ми хробаки купили, так хробаки тридцять гривень дали люди. Так би одну рибку злапити. Йдемо. Але як ми сюди їхали, то якісь два чоловіки їхали на мотоблокові. А така порушня, чоловік помаленьку їхав, бо їх би було за цей, запорушило з гори до долини. Тут теж кукуруза, бачите, ще не, ще не пора, певно. Ми там того року якось теж так їздили в цю пору, пригадую. А може трошки пізніше, сюди саме. То тут був сонях, якраз збирали. Ну, якраз машина була, збирала сонях. Ще поки що не спішати. Добре. Йдемо. Може щось чоловік злапає. Хоч черепасі, хоч би одну маленьку, ні? Черепашці?
Лапаємо.
Злапаємо, але треба бути тихо. Все, я буду тихо, буду лапати. Якщо злапаю, то покажу. Є, клює, клює. Щось є, ура! Що ми впіймали рибку? Ура! Є.
Карасик.
Карасик?
Так.
Файно. О, початок є.
Вже є. Ще, може, щось злапаємо, бачите? О, у нас є друга. Тоже карасик, так?
Тут вже третя.
То вже третя?
Так.
Ага, вже три, бачите? Щось трошки лапаємо. Знов, знов клює.
Зніми, клює.
Угу. Помаленьку, помаленьку. Треба ще, бачите, не прогавити момент. З'їла, та?
Ні, <laughs> заскоро.
Заскоро затягнув. Ага, з'їла.
А ні, з'їв.
О, веди, веди, веди. Є, рибка. Ура, ми злапали рибку. <laughs> Маленька, друзі, але постійно клює. Раз за раз. То все карасики, правда?
Так. Це карасик.
Да-да, зараз за разом. Ну, невеличкі, але. Але є азарт лапати, правда?
Тараньку зубер.
Так, на тараньку буде. Все. Все, наш улов, дивіться, який.
А деякий. То черепасі.
А який маленький, ага.
То гірчак.
Гірчак.
Так.
А де? На таранючку, дивіться. Який файний. Так, що, ми збираємося. Збираємося. Соняшник ще наш. Воду забрав, телефон.
То зараз за півгодини буде темно.
Ну, в нас швидко. Ну раз і вже темніє. Половина восьмої, рахуйте, все, вже темно починає. Завтра перший день осені. Добре, їдемо додому. Година ми приїхали. І вже, друзі, бачите, яке все таке, як в тумані. Захмарилося чи захмарилося. Там воно щось не виглядає, ніби дощ буде. Але і вже восьма година, рахуйте, все. Вже дня нема. Так, чоловік ще рибу чистить. <laughs> Та й все, та й день, можна казати, завершений. І літо завершене. Прикро, дуже не хочеться. Але що ми зробимо? Час йде, плине. Маємо надію, може буде золота осінь, знаєте, яка то буває. А воно так і буде, через те, що тепер клімат змінився, то тепер вересень такий жаркий, майже як серпень. Ну, що не так, друзі? Колись, я пам'ятаю, ми ходили до школи, Все мама купляла костюм спортивний, щоб е, на довгий рукав було, бо вже холодно, якусь кофту таку, що теплішу, легеньку куртку. А тепер, рахуйте, цілий вересень. Діти ходять в футболках, в шортах. Та й все, добре. Всім гарного вечора, спокійного, мирного, тихого. Завтра хтось йде, збирається на перше вересня. Мені один студент поїхав, другий студент йде сам, каже, не хоче. Там в нього ще нічого не буде, на останній дзвоник вже буде, а ще на перший, це вже перше більше таке свято для першачків. Хто йде в перший клас, більш таке свято для тих діток. А останній дзвоник — це вже свято для одинадцятикласників, бо вони вже випускаються з тої школи. Та й все. Так що все йде своїм чередом. А я завтра маю малину. Ой, друзі. Дав Бог мені сил і терпіння, щоб то все визбирати. Все, друзі. Па-па, до завтра. Завтра обов'язково зустрінемося. Па.